Час новин в ефірі інформаційного марафону. У студії Віра Свердлик жестовою мовою перекладає Наталія Дмитрук. До трьох зросла кількість загиблих в Миропіллі на Сумщині. Їхні тіла витягли з-під завалів будинку. Туди напередодні ввечері влучила російська авіабомба. Зруйнований багатоквартирний будинок. На місці триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами ще можуть бути люди, кажуть в обласній військовій адміністрації. І закликають жителів Миропільської громади негайно евакуюватися, адже російський кордон менш як за 5 кілометрів. Ворожий удар кабом по Запоріжжю 8 січня. Тоді різні травми дістали 127 людей, 13 загинуло. Росіяни вдарили поряд із зупинкою громадського транспорту саме тоді, коли туди під'їхав трамвай. Ми знайшли його водійку Тетяну Клименко. Вона знов за кермом. Про той день розповіла нашій Олені Каптюх.
Тетяна Клименко показує саме той трамвай, який був в епіцентрі удару російської бомби.
Боляче згадувати, що там було.
Розбитий і більше не на ходу. Сюди його притягли буксиром. Тетяна показує нам залізні двері, які вибуховою хвилею викрутило.
Їх аж наружу витягнуло.
Та справжнє жахіття всередині салону. Основний удар прийшовся з цієї сторони. Тут жодного вцілілого вікна. На підлозі і досі пісок. Ним засипали кров поранених. На цьому сидінні і з цієї сторони були два чоловіка. Вони не вижили. Той удар двома кабами по Запоріжжю був наймасштабнішим за кількістю поранених. Росіяни вдарили біля промислового підприємства саме тоді, коли люди виходили з роботи. 13 людей загинуло і 123 дістали поранень. Пані Тетяна розповідає, вона тільки-но встигла від'їхати від зупинки, як вдарило.
І коли стався удар, тут посипалися стекла, я отак присіла і тормозила, тому що ж вагон їде, у мене в салоні люди.
Якби трамвай, каже, в момент удару ще стояв на зупинці, жертв було б в рази більше. Розповідає, навколо відбувалося страшне. Вибухали машини, все горіло, а в салоні поранені пасажири.
Тут бабулька впала попереду, в зеленому пальто була, піднімали її. Тут машини зривалися, дим був, чорно все.
Хто міг, сам вибігав з салону, а когось виносила Тетяна. Допомагав пасажир, літній чоловік.
Сиділа жінка в сірому, чому-то одіта сіром. Ну і він кричить мені: поможіть мені жінку винести. Ну, ми ще ту жінку винесли, я як могла. Я сама отака була.
Сама Тетяна не постраждала, каже, вже пізніше, коли утямилася від шоку, витягла з руки уламок скла. Пару днів побула вдома і знову до роботи, але вже на іншому трамваї.
За кермом Тетяна понад 40 років.
Їдемо на роботу возити пасажирів.
Каже, обожнює свою роботу і навіть після всього пережитого не боїться їздити.
Ні, я не буду кидати роботу. Я без неї не можу.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
СБУ затримала російського агента, який готував теракт у Хмельницькому. Зрадник планував закласти вибухівку біля пунктів базування сил оборони. Спочатку він шукав місця скупчення військових, потім відправляв координати в спецслужби Росії для погодження. У відповідь отримував подальші вказівки щодо підриву. Агентом виявився 32-річний наркозалежний. Ворог знайшов його через телеграм, коли той шукав швидких заробітків. Тепер зраднику загрожує довічне позбавлення волі. А ще працівник агропідприємства з прифронтового селища Краматорського району наводив російські каби на позиції захисників. Його затримала контррозвідка СБУ. За даними слідства, чоловіка завербувала ФСБ торік у грудні. Агент передавав росіянам координати українських військових позицій на Краматорському напрямку. Він фіксував місця дислокації ЗСУ та передавав дані у вигляді текстових повідомлень і міток на картах. Затриманому повідомили про підозру в державній зраді, йому також загрожує довічне ув'язнення. Голову однієї з військових міських адміністрацій в Луганській області судитимуть за розкрадання коштів. Бюро економічної безпеки завершило слідство і передало справу до суду. Слідчі встановили, що посадовець організував схему і привласнив державні гроші під час закупівлі бар'єрних рубежів. Адміністрація заплатила за 1000 бобін дроту майже 4 мільйона гривень, хоча їх реальна вартість була втричі нижча. У Вищому антикорупційному суді вже обирають запобіжні заходи фігурантам справи про земельну корупцію у Київраді. Напередодні, нагадаю, НАБУ і САП викрили масштабну схему розкрадання столичної землі, якою керував колишній депутат Київради. Серед підозрюваних заступник голови КМДА, депутати та інші посадовці, колишній депутат Київради. У суді нині працює Влад Величко. Владе, вітаємо. Що відомо на цю мить, засідання вже розпочалося?
Прямо зараз у Вищому антикорупційному суді триває одразу два судових засідання. Одне із них у повністю закритому режимі, згідно з клопотанням прокурора. Інше засідання розпочалося з хвилини на хвилину, щойно розпочалося. Відповідно, рішення про те, буде воно відкрите чи повністю також в закритому форматі, ще немає. У порядку статті 208 Кримінального кодексу України затримано всього 7 учасників злочинної цієї організації. Всім їм сьогодні обиратимуть Обиратимуть по них рішення. Загалом про підозру повідомили 10 особам, однак у приватній розмові нам стало відомо про те, що засідання закриті саме тому, що під час них будуть оголошені імена ще інших людей, тому цілком ймовірно, що підозр і, відповідно, затриманих буде ще більше. Сама схема цієї приватизації землі полягала у пошуку перспективних земельних ділянок, їх подальшій реєстрації на підконтрольних осіб і встановлення права власності на споруди, яких на цих ділянках ніколи не існувало. Ну і надалі вони подавали до міськради заяви про надання їм права власності на ці земельні об'єкти, що дозволяло їм уникати торгів. Ну і відповідно водночас ухвалення таких рішень перебувало під повним контролем учасників злочинної організації. Про це йдеться з повідомлення Національного антикорупційного бюро України. І відповідно для приховування цієї своєї злочинної діяльності злочинці користувалися спеціальними кличками, використовували термінали мобільного зв'язку, які не відслідковуються, навіть засобами контрспостереження для того, аби уникнути будь-якої відповідальності. Відомо, що у результаті роботи цієї злочинної групи була приватизована земля у центрі столиці вартістю понад 11 мільйонів гривень. Водночас у НАБУ зазначають, що завдяки старанням правоохоронців і їх своєчасним діям вдалося запобігти заволодінню ще 6 земельних ділянок загальною вартістю понад 80 мільйонів гривень. Тож наразі два судових засідання в цей час триває у центрі столиці у Вищому антикорупційному суді. Щойно буде якась оновлена інформація, ми одразу про це повідомимо. На цьому передаю слово.
Дякую за оперативну інформацію. Влад Величко з антикорупційного суду. Там нині обирають запобіжні заходи фігурантам справи про земельну корупцію у Київраді. Китайський штучний інтелект DeepSeek набув світової популярності за лічені дні. Його скачали мільйони людей по всьому світу, зробивши застосунок одним із найпопулярніших. В той же час у деяких країнах встигли заборонити цей застосунок. Чим DeepSeek може бути небезпечним, Владислав Паливода розбирався.
DeepSeek – китайська технологія штучного інтелекту. За лічені тижні він став одним із найбільш скачуваних безкоштовних застосунків у світі. Та ще його розробка коштувала лише 6 мільйонів доларів замість мільярдів, які вкладають західні компанії. Китайців навіть звинуватили в крадіжці технологій.
DeepSeek is certainly an impressive model.
DeepSeek, безумовно, вражаюча модель, але ми теж розширюємо межі та створюємо чудові продукти. Тож ми раді, що у нас з'явився ще один конкурент.
Але радість від появи DeepSeek поділяють далеко не всі, бо цей чат створив ажіотаж не лише технологічний, а й насамперед політичний.
And I do hope.
Я думаю, що це урок, який повинен засвоїти весь світ, зокрема США. І я вже казав це раніше і скажу ще раз: ніколи, ніколи не варто недооцінювати винахідливість китайських вчених та інженерів.
Якраз винахідливість китайців насторожує уряди інших країн. По-перше, є сумніви щодо конфіденційності DeepSeek. Так в Італії заборонили цей чат-бот через небезпеку витоку персональних даних.
Обмеження, прийняте з метою захисту даних італійських користувачів, є наслідком отриманого повідомлення від компанії, зміст якого був визнаний абсолютно незадовільним. Заява італійського органу із захисту персональних даних.
У США доступ до застосунку заборонили конгресменам та військовим, в Австралії – державним службовцям. Табу на використання наклали сотні світових компаній. Чимало європейських країн планують перевірити безпеку використання DeepSeek, як от Франція та Нідерланди.
Людям було б доцільно запитати себе, чи дійсно вони хочуть вводити особисті та інші конфіденційні дані в цю програму. Заява управління захисту даних Нідерландів.
Головна потенційна небезпека – це незахищеність даних, адже застосунок зберігає інформацію про користувачів.
Якщо ми розглянемо політику конфіденційності, яка розміщена на офіційному сайті цього штучного інтелекту, ми бачимо в першу чергу, що за допомогою даного інструменту збираються певні дані про користувача, який ним користується.
А вся зібрана інформація надходить до серверів, які розташовані у Китаї. Тож чи не збирає Пекін персональні дані громадян інших країн? І з якою метою?
Вона може бути передана правоохоронним органам, органам державної влади в будь-який момент і в будь-який спосіб. Тобто спецслужби Китаю можуть повністю володіти тією інформацією, яку користувач запитує у штучного інтелекту, включаючи дані про користувача, його ідентифікацію стосовно геолокації, стосовно його пристрою, моделі, серійних номерів і так далі. І так далі.
Про те, куди надходять збережені дані, замислюються і в Україні. У Центрі протидії дезінформації при РНБО повідомили, що це може бути гарний інструмент для збору розвідданих. А ще DeepSeek – це потужний інструмент пропаганди. Він дає викривлену інформацію про події у світі. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Обманом змушували пенсіонерів купувати біодобавки. Правоохоронці викрили мережу шахрайських кол-центрів, яку організували жителі Дніпропетровщини. За даними слідства, підозрювані мали базу даних людей, які раніше купували біологічні добавки. Протягом 2 років переважно пенсіонерам шахраї відправляли нові БАДи. Якщо ті не забирали товари, зловмисники їм наполегливо телефонували, представлялися виконавчою службою, залякували кримінальними провадженнями або ж погрожували заблокувати пенсійну картку. Відтак вимагали плату, яка значно перевищувала реальну вартість товару. Так виманили у пенсіонерів понад 10 мільйонів гривень.
Хочешь с рынка ходить живой, забирай посылку или прострелю колени. Всего хорошего.
Вона мені стала угрожати, там я з жінкою все время розмовляла. І сказала, якщо ви не заберете, ми на вас наложимо штраф, або заберіть, або в трьохкратному Розміри висчитають з вас вашої пенсії.
Національна поліція знешкодила 7 злочинних кол-центрів, які знаходились на території Дніпропетровської, Полтавської та Харківської областей.
Слідчі Нацполіції оголосили підозру всім 13 фігурантам. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.